Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! двадцять четверте лютого, слава Україні! Знаємо, що за день, сумуємо, продовжуємо працювати. Речь не об этом, речь йде сьогодні о контрольному ульї. Е, п'яте зважування, зважуємо шість разів, шість місяців, раз у місяць. П'яте зважування у нас вже таке. Е, обично в цей період у нас ще бджілки сидять в клубі, но так як весна прийшла скоріше, цього року шостого грудня, шостого лютого вони облетілися, і після того відразу почався розплод, так як теплі дні відтоді почти кожен день, ну, днем сім, п'ять, чотири, дванадцять, тринадцять, бджілки носили пильцю і тому подібне. Так що бджілки відтоді працюють. І цей місяць виходить так, половину місяця ще сиділи в клубі, ну, грубо говоря, там з двадцять п'ятого до шостого днів десять днів, двадцять вони вже активнічають. І зараз подивимося, скільки вони поїли корма. Це буде відповідь тим людям на коментарі, котрі питають, а для чого контрольний вулій на пасіці? Бджільництво ділиться, ну, основні такі два, два, скажімо так, два не етапи, а дві категорії бджолярів. Це ті, хто виводить бджіл, і ті, хто збирають мед. Ну, в моєму порозумінні так. Хтось зі мною буде не згоден, ну та й флаг вам в руки. Мені без різниці. Я свою думку роз'ясняю. Е, і е, для тих, хто збирає мед, їм віси актуальні, це літом, коли вони бачать приноси і тому подібне. От нам, як розведенческому типу, і не маючи великих той взятків, віси літом, ну, від, від них мені користі було дуже мало. Мені вони тільки допомагали туди, коли треба було закармлювати бджіл на зиму, щоб я розумів, з одного, з одного вулья на цілу пасіку. І також в течение зими, щоб я не хвилювався за якісь е, підкормки. А комусь вони допомагають літом. І це все нормально, так як типи бджолярства різні, і е, ну, різні цілі, і різні е, шляхи досягнення. Так, значить, дивимося. Прошлий раз, по-моєму, з'їли сімсот грам, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, там є відео місяць назад, можете подивитися. Дивимося, як сидять, і зважуємо. Машенька, підходь. Ну, вони розползлись на цілий вулій, бачимо, що тут тепло. Отак це виглядає. Ну і зараз будемо зважувати. Так, ми залишаємо кожен раз на нулі. Ну, тут зараз тридцять один п'ятсот. Ну, давайте півтора кілограма відразу. А це много, півтора кілограма. Давайте кілограм двісті. І це забагато. Кілограм триста. О, кілограм. Ні, кілограм чотири. І це забагато. Давайте.
Ну, грубо говоря, вот так. Зараз тридцять кілограм п'ятсот грам. Грубо говоря, з'їли кілограм. Е, ну, як по мені, не много, не мало. Ну, я думав, що більше. От бачимо, що я відразу на півтора думав, що з'їдять. Ну ні, все ж таки з'їли всього лиш кіло. Це к чому веду? Є категорія людей, котра от, з приходом, скажімо так, весни, е, не понімаючи залишків кормів в гніздах, е, ісходя із того, що клуб розпався і почали гнати розплід, відразу починають підгодівлю і тому подібне, так як хвилюються, роблять ревізії на наявність кормів і тому подібне. А зараз ми от цим всім можемо легко обійтись без дурної роботи. Так як, знаючи загальну вагу нашого вуля, кількість рамок, приблизну кількість бджіл і знаючи, скільки ми приблизно їм тут залишили корма, ми розуміємо, скільки його тут залишається на сьогоднішній день. От зараз тридцять кілограм важить цей улій, а цього всього, по-моєму, якщо пам'ять мені не зміняє, дванадцять кілограм. Я просто не знайшов старі записи, я в голові таке не тримаю, я, що мені не потрібно, я в голові не тримаю. Ну, якщо мені пам'ять не зміняє, дванадцять кілограм, по-моєму, загальна вага. Це підставка, вулій, криша, е- рамки, ну, сушнина, бджолки і тому подібне. Нехай буде п'ятнадцять. І, а якщо у нас зараз тридцять він ще важить, значить ще п'ятнадцять кілограм кормів тут є. І це нам що говорить? Зовсім не хвилюємося, зовсім нічого не паримося і взагалі ніяк не реагуємо. Нехай собі розвиваються і нехай працюють. Так що для цього нам веси. Може, звісно, і обійтись без них, но туди, коли, поки ми їх не мали, друзі, буду з вами відвертий. Много хто зі мною буде сперечатися по цьому поводу. Бджолярю я багато вже, ну скільки багато, образно, там років, мабуть, п'ятнадцять-шістнадцять. Веси в нас від того часу, коли ми почали знімати ролики. Це шість років. В перший рік ми попросили, чи є у когось веси, і нам їх подарували. Ну, для вот такої, для знімання таких роликів. Людина знайшлася і нам вислала безкоштовно. Ми їх привели в порядок. Ну, зараз вони, звісно, теж вже виглядають стареньким, треба їх помити і, скажімо так, привести в порядок. Ну, до того часу я теж не розумів, для чого мені ваги. Ну, коли я вже з ними скористувався, коли я зрозумів, як я їх можу використати, і коли я від них отримав, фор, о, скажімо так, результат, відмовитися від них вже ніколи не відмовлюсь, бо в будь-якому випадку вони мені потрібні для того, щоб загодовувати бджіл на зиму. Бо коли ми раніше робили порамочний огляд сім'ї на наявність кормів, котрий потрібно на зиму, ну а коли у нас там було по двісті п'ятдесят сімей, це дуже багато і дурною дуже багато роботи. А за рахунок одної сім'ї, одна об- однотипних вулів, однотипних, е, скажімо так, е, однотипної породності, котра не має великої розбіжності, ми допускаємо буквально одну сім'ю для таких цілей. Так що е, дуже актуальна річ на пасіці. Ну, можливо, вона комусь і не нужна. Так, і ще були питання стосовно, як перезимували на Г Ф С і на сиропі. Машенька, підходь. Е, Ці дві перші сім'ї ми, по-моєму, годували Г Ф С, а ці сиропом. По великому рахунку, ну, о, просили що? Просили продемонструвати, як виглядає Г Ф С на рамках. Друзі, е, теоретично повинно бути так. Де сидять бджоли, там Г Ф С повинен бути е, розкристалізований. Там, де вони не сидять, так як там температура може бути і нуль, ну, коротше, скажімо так, вулична, трішки більше, ну, так як е, тепло від клуба ізлучається і трішки там тепліше, але в будь-якому випадку не вісімнадцять градусів. Значить, там воно повинно бути закристалізовано. Ну, як тільки бджілки подоймуться вище, скажімо так, на тот, е, на тот закристалізований Г Ф С, він повинен розкристалізовуватися, так як от навіть якщо проаналізувати Г Ф С, котрий стоїть на зберіганні, та при вісімнадцяти градусах він зовсім не кристалізується. А при десяти він починає кристалізуватися. Так що, звісно, що ми не будемо ревізію робити, аби подивитися таке, але як теоретично попиталися на свої е, мислі об'яснити. Ну, от так. Бачимо. Розползлася на всі рамки, гарно виглядає, сидять. Так, це теж, по-моєму, на Г Ф С. Ну, тут, мабуть, одна лишня, або все рівно. Гарнесенько сидять. І, і все тут добре. А ці, по-моєму, на сиропі. Ну. Візуально отличий ніяких не буде, так як і не повинно бути. Ну і все. Так що. Так, ще би хотів подивитися цю сімейку. Просто отак. Піднімаємо і дивимося, що там з подмором. Почистили, не почистили. Ця сімейка така якась потужненька, займає всі рамки, і клуб у них сидів на всіх рамках. А зараз подивимося, що у нас на днові. Чи почистили все, бо скільки днів вже подряд дождик падає і бджілки не літають? На дня три. Ну, коротше, періодично вилітають бджілки, воно тепло, но паде дощ. Періодично вилітають, несуть пильцу і сидять. Так. Що у нас тут? Не, тут вже борода висить. <laughs> Ну, якось так, друзі. Е, все. Продемонстрували, показали. На цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава!